Звучить сигнал повітряної тривоги. Ви йдете містом. Де укриття – не знаєте. Як діяти – підскажуть поради Державної служби надзвичайних ситуацій.
Якщо почули сигнал повітряної тривоги, необхідно негайно діяти. Не біжіть вулицею. Упадіть на землю, якщо чуєте свист ракети. Сховайтеся в заглиблення або канаву, яму якусь під бетонною плитою. Уникайте машин, кіосків, парканів, ліній електропередач. Вони небезпечні при вибуху. Йдіть до найближчого укриття, бомбосховища, підвалу або паркінгу.
Хибною є думка, що перебування в транспорті може врятувати, бо швидко рухаючись, можна покинути ймовірне місце прильоту.
Якщо тривога застала вас у транспорті, вийдіть і ляжте на землю, закривши голову руками. Лягайте обличчям донизу, руки на голову, лікті притискайте до скронь. Шукайте укриття після вибуху, воно може врятувати вас від наступних ударів.
При цьому швидкість реагування повинна залежати від того, що летить. Балістика – буквально одна-дві хвилини для дій. Безпілотні летальні апарати чуємо по наближенню при посиленні звука.
Що важливо знати про ударні Б П Л А як типу шахед? Вони зазвичай летять низько і повільно, їх звук добре чутно, враховуючи це, є більше часу зреагувати. Часто використовуються масово, після одного можуть летіти ще інші. Пам'ятайте золоте правило – укриття збереже ваше життя.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.